В смысле? Камеру убери.
Девушка, уберите камеру.
Ты не имеешь права меня снимать, во-первых.
А чого? О, а що це за звертання, будь ласка, до
Во-вторых, есть представители закона, которые имеют право.
Ну, не провокуйте.
мене?
Чому ви провокуєте?
А як він до вас звернувся?
Вибачте, я до нього звертаюся на ви, а він до мене звертається на ти. Чому?
Щось він порушив цим?
Так ты меня провоцируешь.
Що він цим порушив?
А я провоцирую.
Що він цим
Ні, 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 добре.
Норми етикету хіба що він.
А, хіба що норму етикету? Добре. Будь ласочка, я хочу купити це вино. Будь ласочка, обслуговуйте мене українською мовою.
Зачекайте, ви прийшли конфліктувати, ви без черги, станьте в чергу, візьміть ту бутилку
без черги стали. Чому ви без черги стали? Ніхто вас не
Добре.
вина і станьте там.
Добре. Я встану в чергу.
Що жіночка попрохала вас перейти на українську мову, так?
Нет, она меня не попросила. Она ко мне обратилась в некорректной форме, протягивая свои руки к моему бейджу, нарушая тем самым мое личное пространство, ну, скажем так, не оскорбительно. Об этом я не скажу. Она ко мне обратилась с тем, что как связаны вот эти вот патриотические надписи на наших конфектах с моим именем, написанным на русском языке на бейджике. Я не вижу в этом никакой проблемы. Абсолютно никакой.
У вас є книжка скарги та
Если у женщины
Не отменены уже, знаете, с какого года? Конечно.
Не знаю.
Ну, а я знаю закон, я работаю второй год.
Я не вижу.
Ну, ви бачите, вони все рівно розмовляють російською, бейджики в них намальовані. Будь ласка, бачите, Тетяна, не Тетяна. От, дякую для уповноваження з української мови, для цього порушень занадто.
Якщо у вас виник конфлікт, якби вона попросила перейти вас на українську мову, перейдіть на українську мову.
Нет, она меня не попросила.
Ні, я попросила вас перейти.
Грубой.
А, в грубій формі, ну звичайно. Дівчино, а зараз ви можете мене обслуговувати українською мовою? Ні, вона каже, що ні. Ну, я попросила, ви можете обслуговувати мене українською мовою? Ну, вона каже, хиляє головою.
Я вообще с вами не разговариваю. Я молчу. У меня свидетели стоят.
Доброго вечора. А ми можемо оплатити?
А вы можете что видеть, что я делаю?
Добре, чекаємо.
Бачите, вам все рівно відповідають російською. Не дивлячись на те, що ви ну, ви спілкуєтесь з жіночкою українською.
Мене це цікавить,
А поліція не знає в нас про закон про обслуговування, ні? Ні? А, ні, поліція не знає.
Те, що написано в нього не українською мовою, а російською, то Ну, це вже його.
Поліція теж
Якщо ви попросили спілкуватися на українській,
Я прошу поспілкуватися зі мною українською мовою, і жіночка не хоче цього робити.
В какой форме, как вы меня попросили общаться?
Я зараз розмовляю з жіночкою.
Повторите.
Я розмовляю не з вами, а я розмовляю з жіночкою.
Для себя.
Что у нас запрещено
В чем выражается ваш патриотизм?
Ну, для нее да.
Обслуговування має бути на українською мовою.
Требование от всех, чтобы все разговаривали украинским языком, в этом выражается ваш патриотизм, что ли?
Ну, добре. Дякую.
Или в этом, как бы, в этом выражается ваша причастность к украинскому народу?
Дякую.
Вы так само выражаетесь. Что? Что вы пытаетесь?
Человек вырос и учил.
Мы живем в русскоязычном городе, так уж сложилось.
Всех
И то, что я разговариваю на русском языке, не значит, что я не украинец. Да? У вас есть какие-то ко мне претензии?
Добре, я все зрозуміла, що поліція зараз на стороні військ війнах світу, які думають, що це нормально, що коли розмовляють у сфері обслуговування російською мовою, дякую вам. От у мене є достатньо відеодоказів для штрафу.
Зараз з нами проїдете до райвідділку, напишете скарги, заяву. Все, що ви побажаєте, хай з ними
Я вже зрозуміла. Дякую. Я буду звертатися до вашого керівництва.
Ні, ви будете зараз проїдете до райвідділку і напишете заяву.
Ні, ні, ні. А, ну добре, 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 я поїду. Ви можете мене обслуговувати? Чого мені відмовляють в обслуговуванні?
Алкоголь до 6 заборонено.
А, добре, давайте. Я почекаю, поки інші.
Ви не будете чекати, ви зараз з нами їдете до райвідділку.
Тобто мені відмовляють в обслуговуванні, але іншим кажуть, почекайте, зараз вона поїде. От, і тоді ми вам обслуговуємо. Супер! Дякую вам усім!